І всім привіт! Зараз у мене 10 ранку, я тільки проснувся і їду в ресторан снідати. І в цьому самому ресторані буду заробляти собі на цей сніданок. Як я буду це робити, я вам сьогодні покажу. В принципі, отак включаємо М1 і... Так, все, ми заказали поїсти, тепер йдемо робити відос і окупляти цей сніданок. І так, заробляти ми будемо на прикладі ось цього каналу, який мені кожного дня приносить безкоштовний сніданок. В середньому, якщо рахувати, то в день він приносить по $40, і цього хватає, щоб нормально поснідати. Тому в день ми викладаємо тільки по одному відео, і на створення такого відосу йде 1 година часу, навіть менше. І прямо зараз я під час сніданку створю таке відео і загружу на ось цей канал. І так ми окупимо сьогоднішній сніданок. І так, для початку нам потрібен буде чат GPT, щоб написати сценарій для відео. Далі нам потрібен буде CapCut, щоб змонтувати відео. Також нам потрібен буде софт для озвучки, і ми використовуємо свій власний софт, який ми зробили, і ним ми будемо озвучувати сценарій, який нам напише чат GPT. Потім я покажу, як він працює. Також нам потрібен буде Photoshop, щоб зробити прев'юшку. І останнє, нам потрібна буде нейронка для генерації картинок. Ми можемо використовувати різні нейронки, але сама банальна і сама проста, яку, наприклад, ви можете робити, це Leonardo AI. Нею можна створити практично будь-які зображення, і вона безкоштовна на декілька зображень. Ось такі зображення можна генерувати, і цим ми будемо зараз користуватися. І так, розказую, як ми взагалі це все будемо робити. Сценарій я буду писати по туторіалу з свого ж навчання. У нас є повний туторіал по ніші історії. Для цього я просто заходжу на своє ж навчання. Тут в мене є готові промпти, їх дуже багато. Я обираю один із них, наприклад, ось цей, який пише досить обширну і цікаву історію. Копіюю його. Тепер закидую його в чат GPT, нажимаю «Вставити», і все. Тепер він пише мені готовий промпт, який мені буде на відео на цілих 30 хвилин. Тільки що він згенерував нам першу частину, ми нажимаємо Next, генерується друга частина. І таким чином нам треба буквально 10-15 частин, які ми потім перетворимо в аудіофайл на півгодини. А поки що можемо сидіти і пити лимонадік, поки чекаємо, коли нам принесуть сніданок. Вже є дві частини, тепер нажимаємо Next і генерується третя частина. І так, чат GPT вже нам дописує останні частини, і поки він це робить, ми будемо робити озвучку. Як робиться озвучка? Заходимо в урок по озвучці, вибираємо софт. Ось наш софт, тут можна зареєструватися, але я вже зареєстрований, тому мені треба просто озвучити свій текст. Для цього я обираю мову, вибираю акцент США, вибираю стать чоловічу, тому що всі озвучки ми робимо чоловічим голосом. Вибираю голос, вибираю голос чоловіка, яким я хочу озвучувати, і тепер просто беру ось цей текст, який мені написав чат GPT, і його копіюю по частинам. Беру першу частину, скопіювати, вставити і генерувати. Прогружається вкладка «Готуємо», і через пару секунд у нас буде готова озвучка, яку ми зможемо використовувати для своїх відосів. Все готово, у нас є озвучка, і таким чином тепер нам треба згенерувати ось ці декілька частин, і це робиться буквально за пару хвилин часу. Ось тут ці всі озвучки появляються, ми можемо нажати кнопку «Завантажити», і вони викачуються нам прямо на комп'ютер, і потім ми будемо закидувати їх в CapCut. Так, поки ми робили відос, нам вже принесли сніданок. В Олега тут креветки, у мене пельмені і ще якась штучка з креветками.
Але поки що ми будемо це все робити, і зараз покажу, як знімати футажі для відосів. Я думаю, всі ви знаєте ігру, яка називається Subway Surf. Просто її скачуємо, і ось цю ігру ми будемо використовувати на фон. Так, все, скачали ігру. Тепер потрібно просто зареєструватись, далі зайти ось сюди, включити просто запис екрану і почати грати. І ось це і буде наш футаж для відосів. І ми, як щось, це все робимо не для шортів, це будуть повноцінні відоси на півгодини. Але щоб записати відос на півгодини, нам не потрібно знімати відос на півгодини. Нам достатньо буквально відоси на 5 хвилин. І коли я буду монтувати відео, я вам розкажу, чому достатньо буде всього-навсього 5 хвилин вирізки. А після того, як ми знімемо футаж, просто зупиняємо запис екрану, у нас появляється готовий файл, і ось цей файл нам треба буде перекинути на ноутбук. Так, а поки ми вже зробили половину роботи, тому що саме важливе — це написати сценарій, можна і перекусити. І так, оценка йде пельмені, ну, десь на 6 з 10. Олег, тобі як?
Десь 9 із 10, тому що дуже смачна креветка.
Ну от, обзор на креветку. Да, креветки не почищені. Тепер просто включаємо AirDrop і MacBook. Мені приходить сюди файл, нажимаю "прийняти". Так, і тепер нам потрібно зробити вертикальне відео. Для цього заходимо знову ж таки на навчання. Тут у нас є туторіал, як зробити його вертикальним. Для цього нажимаємо Modify, вибираємо ось тут 60 FPS, ось тут вибираємо 9 на 16, це дуже важливо. Нажимаємо Save, і як ми бачимо, у нас появились чорні рамки, і їх потрібно підтягнути. Для цього нажимаємо Scale і чуть-чуть збільшуємо, поки рамки не почнуть пропадати. Десь ось так достатньо, і можемо ще вниз опустити. Тепер у нас тут на початку не зовсім красивий кадр, ми його підрізаємо. Це можемо видалити, підтягуємо на початок. Ось тут до ось цього моменту, поки він не вдарився, мотаємо. Знову ж таки розділяємо, це видаляємо. І тепер просто треба зробити дублікати ось цих всіх файлів або кнопкою, або просто гарячими клавішами, і тут тепер потрібно нам їх вставити. І таким чином це треба буде розтягнути на повну довжину аудіофайла, який ми, в принципі, і озвучили. І тепер, коли у нас є відос на 30 хвилин, лишився останній крок — це додати субтитри. Для цього вибираємо ось це, нажимаємо текст, нажимаємо Auto Captions, вибираємо англійську мову і нажимаємо Generate. Пройшло буквально 2-3 хвилини, і у нас є готові згенеровані субтитри. Ми беремо ось це, і тепер нам їх потрібно центрувати ось так. Далі нам потрібно змінити стиль цих субтитрів. Для цього ми міняємо їх шрифт. Ось тут ми ще поставимо білий колір. І, в принципі, у нас тепер є ось такі анімаційні субтитри.
Part 1, Introduction, the cracks start to show.
Ось у нас є готова історія, яку ми вже можемо загружати на YouTube. Просто з ідеальною озвучкою, з ідеальними анімаційними субтитрами, з готовим футажем. І все, у нас є просто відос на півгодини часу.
Part 1, Introduction. To feel good about herself. But then she started picking fights over nothing.
Готово. Сюди ви просто публікуєте відоси, але є дуже-дуже дуже важлива частина. Ці всі відоси, як ви тут бачите, публікуються кожного дня без пропусків. Тобто вам треба кожен день в однаковій годині публікувати ці відоси. Не можна пропустити ні одного дня. І тільки тоді у вас буде адекватний результат, і можна буде з цього каналу заробляти на пасиві просто з таких тупих відосів хоча б по 1000 баксів в місяць і просто собі окупати сніданок. А для того, щоб зробити прев'юшку і оптимізацію, ми також будемо використовувати це все саме, що даємо на навчанні. Самий банальний приклад — це OpenArt. Тут можна просто безплатно зареєструватись і робити прев'юшки. Дуже багато прикольних є стилів. Просто нажимаємо згенерувати картинку, і тут ми можемо генерувати як людей, тварин і взагалі все, що завгодно. А поки я встигаю ще доїсти свій сніданок, Зробити прев'юшку і загрузити відос на канал. Так, коротше, ми вже все з'їли, вже заказали по другому лимонаду. Лишився один пельмень. Зараз оплачуємо і знаємо, скільки вийде рахунок. І так, я тільки що оплатив рахунок. Рахунок вийшов на 70 доларів, тобто з нас з двох по 35 доларів. І виходить, що ми окупили цей сніданок, тому що в день ми можемо тратити спокійно по 40 доларів. І ось цей канал, наприклад, він там приніс в місяць 1200 доларів, за останні 90 днів 2600 доларів, за останній рік він приніс 16 тисяч доларів. І якщо ви думаєте, що це якісь фейкові долари, то я можу це спокійно перевести в гривні. Заходимо сюди, переводимо в українську гривню, вертаємось сюди, обновляємо, і 680 тисяч гривень цей канал приніс навіть не за рік, а за останні там півроку. Тому ось так, такі можливості дає YouTube, і ми можемо тепер лазити десь непонятно де. І окрім мене, таких самих людей ще сотні, хтось заробляє от перші 400 доларів. Тут загалом ви можете бачити всі, всі відгуки з нашими учнями, які разом з нами працюють, які у нас на навчанні по цій самій схемі і системі, які ми робимо. Вони роблять ті самі канали. Ось хтось заробив 2000 доларів. Тут буквально ми закидаємо кожен день аналітику. Хтось вийшов на перші теж 400 доларів. Це все просто буквально новачки, які раніше взагалі нічого не знали про YouTube. Хтось заробив взагалі 157 тисяч гривень за буквально місяць. І я можу це все листати просто безкінечно. От хтось заробив 7 тисяч доларів, хтось заробив 4 тисячі доларів. І таких скрінів взагалі дуже-дуже багато. Хтось скутер купив взагалі з нашого навчання. Тому якщо вас теж це зацікавило, ви також хотіли би зайнятися американським ютубом, тому що ви розумієте, що це в принципі все дуже і дуже просто. Тут не треба бути якимись супергеніями, щоб цим займатися. Тоді просто переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку на навчання, буквально пару питань відповідайте, з вами зв'яжеться моя команда, і ви зможете також почати займатися ютубом по нашій технології і робити ось такі суми буквально з дуже-дуже тупих відео, які набирають мільйони переглядів.